Біополе. Щільне біополе – каркас для міцного здоров'я, імунітет від будь-яких епідемій, допомога для зцілення від 95% ваших інших хвороб, а ще збільшення тривалості життя на 10, 20, 30 років. Від фізичних хвороб головний імунітет – це дуже сильне і здорове біополе. Воно ще й хороший каталізатор одужання і допомоги лікарям, які лікують ліками, але не завжди успішно. Найчастіше через слабкість біополя у пацієнтів. Біополе – це ефірне тіло сріблясто-блакитного кольору, тіло життя, що пронизує наше фізичне тіло, кожен орган, систему, кожну клітину і оточує наше тіло серпанком того ж кольору. Біополя бувають різної сили та щільності. Чим воно щільніше, тим людина здоровіша. Якщо максимально сильне та щільне біополе, яке людина здатна розвинути власними силами, це 100%, тоді отримуємо такі результати. Від 0 до 5% біополе, тобто його майже немає. У людини слабкість, параліч, смерть. Біополе від 5 до 20%, виснаження, недомагання, дуже часті хвороби. Від 20 до 30% непоганий стан тіла, але нерідка втома. Від 30 до 50% добре здоров'я, бадьорість, витривалість. 50-70% чудовий стан здоров'я. Від 70 до 100% дуже щільне біополе. У людини прекрасне здоров'я. Такі люди можуть прожити у повному порядку понад 90 років. Будь-яка хвороба або біль послаблює біополе органу чи системи до кількох відсотків, а лікування або зцілення знову підвищує відсоток біополя цього органу чи системи до 20-30% і вище. Тому людина і одужує. Надійний імунітет від хвороб і епідемій дає сильне біополе різного рівня від 30% до 110% і більше. Приклади сили біополя, що дає імунітет і зцілення від головних болів, інсульту, інфаркту. Від них захистить біополе 30% і вище. Від виснаження, запалення легень, хвороб печінки біополе від 40%. Жіночих хвороб, у тому числі безпліддя, біополе від 50% і вище. Від серцевої недостатності 50% і вище. Від багатьох бактерій, вірусів, у тому числі від коронавірусу, 60% і вище. Від порчій 70% і вище. Цукрового діабету від 90%.
Рак від 110%. Біополе вище 100% буває лише у великих біоенергетиків, йогів, магів і духовних учителів. Про що говорять ці відсотки? Вони показують, що якщо вам погано, якщо у вас болить серце, голова, печінка, легені, жіночі органи або є часті болі будь-де, то у вас у цих органах дуже слабке біополе від 2% до 20%. І якщо підвищити біополе в цих органах до 30-40% або вище, то настане полегшення, а іноді повне зцілення. І буває дуже швидко. Якщо ваша дитина часто хворіє, значить щось не в порядку з її біополем, і його потрібно ущільнювати. До речі, ущільнене біополе тримається часто дуже довго роками. Якщо людина в реанімації, це означає, що якийсь життєво важливий орган – серце, печінка, нирки, шлунок, підшлункова або весь організм має щільність біополя від 1 до 4%, і ліки можуть допомогти, а можуть і не допомогти. Якщо ж підсилити біополе до 20% і вище, то за кілька днів людина може прийти до норми і самостійно вийти з реанімації. Можливо, тимчасово знадобляться медикаменти, але людина залишиться живою. Наприклад, кількох людей підвищенням сили біополя я витягнув із реанімації після кількох тижнів безуспішних спроб відновлення медикаментами. Ще один важливий момент. Старіння і смерть – це не що інше, як зменшення щільності біополя до кількох відсотків і до нуля. Задумайтесь над цим. Тому якщо людині ущільнити біополе, вона здатна прожити на десятки років більше, якщо жоден орган не був необоротно зруйнований до цього. Чому від епідемій хтось одужує, а хтось ні? Адже всіх лікують тими ж ліками. Тому що у тих, хто видужав, біополе було не дуже слабким, а в тих, хто помер, надто слабким. Імунітету та здоров'я для зцілення не вистачило. Так само, наприклад, із коронавірусом, епідемією грипу або іншими інфекціями будь-якого характеру. Якщо у людини біополе щільністю 60% або більше, то вірус просто обійде цю людину стороною. Завдяки щільності поля вірус чи бактерія просто відскочить, зісковзне або нейтралізується. Якщо ж вірус усе-таки чи бактерія проникне в організм, то при біополі від 30% і вище шанс зцілення буде досить високим – 60-70% вірогідності. А при біополі 60% і вище цей шанс вилікуватися медикаментами зростає до 90-100%, іноді навіть і без медикаментів.
Високий імунітет дають спеціальні засоби, але якщо біополе людини ослаблене, вони можуть і не допомогти. І, напевно, всім зрозуміло, що посилення біополя в районі хвороби значно прискорює лікування цього органу медичними препаратами, а іноді й саме по собі зцілює людину. Так, наприклад, Ісус піднімав калік, лікував невиліковних, позбавляв від епідемій, зцілював незрячих саме різким, дуже сильним потоком біополя, підвищував біополе хворим людям до 30-70%, звертаючись із молитвою до Отця Небесного про допомогу. Воно, біополе, швидко наповнювало хворі органи та все тіло, і людина миттєво одужувала. До Бога звертається багато цілителів, але їм часто не вистачає щільності біополя, тому результату немає. А в Христа щільність біополя сягала аж 330%. Кристалізоване. Якщо ви бажаєте значно ущільнити своє біополе, посилити імунітет від епідемій або зцілитися від будь-яких хвороб, звертайтесь у приватні повідомлення. Я можу підвищити ваше біополе швидко і надійно, тому що пройшов для цього спеціальне навчання. Якщо ж бажаєте продовжити свою молодість і життя на 10, 20, 30 і більше років, теж пишіть мені у приватні повідомлення. Я допоможу. Валентин Траянський.
Посилення біополя проводиться дистанційно на будь-якій відстані. Коли людина хвора, її біополе ослаблене. Під час сеансу цілитель наповнює хвору людину біополем. Хвора людина починає поступово одужувати, часто дуже швидко. Біополе здорової людини подібне до щільного сріблясто-блакитного кокона навколо фізичного тіла. Те саме відбувається з хворим органом або системою організму. Їхнє біополе стає слабким. Цілитель наповнює орган біополем, і людина починає одужувати. Дуже швидко людині стає краще, і нерідко вона повністю зцілюється. Це відбувається значно швидше, ніж під час приймання ліків, які інколи взагалі не допомагають.